Головний матч турніру регбі п'ять проекту «Пліч-опліч». Заборонений фізичний контакт, заборонені захоплення, але суперника можна зупиняти, зриваючи з його пояса стрічку. Бачите, що на кожному з учасників є стрічка. Зараз перше, першу реалізацію виконує команда Заборольського ліцею номер тридцять два. Прорвався по лівому флангу, втікши від усіх суперників у залікову зону, зайти в неї двома ногами і двома руками, при цьому не однією рукою, а двома руками опустити м'яч, притиснути його до землі. Пірнати не можна з поля в залікову зону. Номер тринадцять, Олександр Красюк дванадцятий, Андрій Калюх номер десять, Вероніка Пронь четвертий, Микола Євтушин шостий, Тимофій Пелюх п'ятий, Захар Пащук сьомий, Вікторія Сірець п'ятнадцятий. Вчителі, які працюють з командою, вчителі Петро, допоміжний Олег Тапаєв, головний суддя Павло Рожков. Участь у турнірі беруть учні загальноосвітніх закладів. І віковий, вікова категорія п'ятий внесок у результат своєї команди. І надалі ініціатива належить команди з Волині. Судді фіксують спробу. І таким чином рахунок стає вже номер тридцять два. Ну, чекаю вже на більш активні дії зараз. Дуже близький до успіху. А, ні, спроби немає. дванадцятому номеру Олександру Красюку не дають вийти з, від своєї залікової лінії суперникам кияни, але все ж таки не вгледіли вони за восьмим номером. І ще одна спроба від Євгена Стадніка, ще одна його активна дія. Дуже чудово зараз був розіграний м'яч в центрі майданчика. В Україні фахівець, тренер, суддя. М'яч у команди Заборольського ліцею номер тридцять два. Хороше просування від восьмого номера Євгена Стадніка. А команда ліцею номер триста чотири змінює напрямок руху, розвертається на ходу Денис Редька. І перший тайм завершився двадцять п'ятого червня. Ну і останні дні поєдинок за бронзу і матч за перше місце сьогодні. Вдала, зрештою, гра в захисті від Заборольської команди.
Зупинивши просування суперника, і матч переходить команді Заборольської, Заборольського ліцею. І ніби на мить суперники виключилися з гри, проспали вибухове прискорення від Олександра Красюка. Команді Волинської області. Передача на Євгена Стадніка. Тисяч, близько тринадцяти тисяч учнів. На першому етапі це були шкільні змагання, далі районні. Вже було два захвата, тому остання їхня спроба на атаку. Тут потрібно знайти баланс між ризиком і, і намаганням пройти у залікову зону. Знову захват. М'яч залишається у киян. Є можливість пройти. Ні, в останній момент робить захват Євген Стаднік. Замін на Заборольський ліцей на своєму майданчику. Спроба пройти по флангу. Робить захват дев'ятий номер команди «Вікінги». Відбуваються у київської команди. Редька проходить одного суперника. І був близьким для того, щоб і обіграти й іншого. Це шостий номер Денис Редька. Суттєво просунув свою команду вперед. І суперник робити такі класичні захвати в тіло, не можна хапати за форму. Судді зараховують, зараховують спробу. Перша результативна дія столичної характеру. Небажання програвати. Шостий номер київської команди Денис Редька. Але тут же кияни програють в обороні. Не зуміли вони рахунок. Редька. Редька оббігає далі. Робить, б'є по гальмах, зупиняється. Причому заступає за бокову лінію, і в цей час лунає фінальна сирена, яка сповіщає нам про перемогу у фіналі команди Заборольського ліцею номер тридцять два. Це цілком заслужено. Вони були попереду з перших же секунд.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.